Майже все я маю, про гідність дбаю, цінують це. Крізь овації я гордо мчу в промінні слави. Мене називають слугою народу. Життя — це фільм, і головна в нім роль моя. Без зайвих слів сценарій написав народ. Такий вже долі поворот. І ось він я, слуга народу.
Привіт, тату.
Привіт, сину.
О, доброго ранку, дядьку.
Ой, вибач.
Ванна твоя.
Дякую, а це мої сорочки?
Так.
Як?
Ще ці треба випрасувати.
Привіт.
Привіт, мамо.
Я не знала, яку вдягнеш, то випрасувала всі.
Що ти? О, матусю, це зайве. Дякую. А ти вдома?
А, з реанімації не втечуть. Підеш в ці, так?
<laughs> Та байдуже. Дякую.
Дядьку, я не знала, які ти вибереш, то це усі начистила.
Ну-ну. Оливко, дякую. Ну, добре, я ці візьму. Що там, тату?
Ігнась, та йди вже.
Та йду, йду. Постав у передпокої решту. Дякую. Ну, що таке?
Заходь, бо кава охолоне.
Ого.
А ще це омлет тобі зробив на сніданок, як ти любиш.
Дякую, дякую.
Слухай, чи може хочеш чаю? Я щойно заварив.
Ні, ні.
Кава супер, рекомендую.
Кава супер, чудово. Ого. О.
Я відчиню.
Ні,
Я відчиню.
Я відчиню.
без фанатизму, спокійно.
Та що ти?
Я можу відчинити двері.
Я ж теж можу помогти.
Добрий день вам!
О.
Це тут живе дівчина Олівія, в якої вчора був день народження. Хі-хі-хі.
Привіт, сестро.
Привіт, сестро. Який же ти нудний, жодної фантазії.
Чого?
Тримай. Тобі не важко? Коротше, кидай це і біжи по ящики, я поставила внизу. Сливи купила, так?
Краще я піду, бо він...
Ні, мамо, не треба. Хай він хоч щось у житті зробить.
А, та ні, ні.
Що? Давай біжи по сливи, бо зараз поцуплять. А що там таке в коридорі? Люди усі в чорному. Хтось помер?
Скажи, чому ти не береш слухавку? Ми дзвонимо постійно.
Телефон знову в ремонті. То ви дзвонили, скучили за донею.
Донечко, чому ти не дивишся новин?
<laughs> Так? І я про те новина. Люцина з Західного завагітніла від машиніста. Ти уявляєш, який скандал? Всі просто аж...
Мама!
Моя люба іменинниця, вітаю тебе, сонечко. Я хотіла купити тобі диск твого гурту на Н, та ніде не могла знайти цього кривляння. Так, може, хай буде ведмідь?
Супер, дякую.
<laughs> На. А ти? Ти що досі ще тут? Ноги на плечі, сливи внизу, бо зараз розтягнуть. Бігом! Ну ж бо!
Дякуємо, було круто.
Слухай, це я вдячний. Супер було.
Ну, треба таке повторити.
Тримайтеся. А неодмінно. А вже ж, а вже ж.
Чудова вечірка.
Класно, тримайтесь так.
Бувайте.
Бубни тим бубном великим бум-бум.
Так і буде. Люцик, на прощання.
Ой-ой.
Ні, Еней.
Це, я розумію, ваша власність.
Я візьму це, пане прем'єр.
То, будь ласка, пане президент.
Так?
Новий день, нові можливості.
Ох.
Машина чекає, тож, якщо ви готові,
Добре, так, звичайно. Ходімо. Ага, поясніть у Себасії, що і як. Добре, дякую.
до побачення.
До побачення.
До побачення.
Бувайте.
Починаємо готуватись до інавгурації.
Стосовно мого звернення, я тут подумав, що варто.
Не треба цим перейматися. Це прекрасно, що ви пам'ятаєте, але у нас є на це фахівці найвищого класу. Не забивайте голову такими дурницями.
Дурницями?
У президента є серйозніші справи. Шкода вашого часу і життєвих сил. Вам потрібні чистий розум, думки і тіло, адже так?
Можливо, безумовно, та все ж я...
Радий, що ви розумієте. Дозвольте вам представити департамент здоров'я і краси.
А це необхідно.
Як вас бачать, так і сприймають. А під час присяги ви репрезентуєте кредитоспроможність країни.
Безперечно, але...
Будь ласка, Косма, він перукар.
Ігнатій Конечний.
Дуже приємно.
Клавдій – візажист.
Ігнатій Конечний.
Радик – косметолог.
О, круто.
Губерт – гардеробник.
Стиліст.
Перепрошую, стиліст. А ось Ксаверій – спеціаліст з пілінгу.
Із пілінгу?
Очищення шкіри. Раджу, дуже ефективне.
Ага.
Кипріан – фахівець із засмаги.
Дуже приємно. А далі?
То Ерік.
Тренер з фітнесу, <laughs> так?
Муза для всього департаменту. Додає усім натхнення.
Пане президенте, ваш проникливий мужній погляд виразно свідчить, що країна дочекалася належного правителя.
Тимоник, ваш особистий коуч, піднімав самооцінку вашого попередника.
А.
А як з цим у вас?
З чим?
Самооцінкою.
А, дякую, не скаржуся.
Ага, тоді ми не потребуємо твоїх послуг. А це золоті руки Таїланду. Камлаї, Лямаї, Тайлаї і Пенчан. Одним словом, спина, шия, ноги і мочки вух.
Мочки?
Так, добре. Шановні друзі, віддаю у ваші руки нашого любого керівника. До роботи! Раз, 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 раз! Не турбуйтеся, за годину ви наче на світ народитесь.
Фух.
Любі друзі, починаємо.
Ігнатій Станіслав Конечний. Народився в 1986 році у Варшаві. Національність поляк, жодних чужих впливів. Виріс в пересічній родині, частково інтелігентній. Батько, виконроб, кілька років тому за станом здоров'я перейшов в таксі. Мати – медсестра в реанімації. Бабуся ж була відомою опозиціонеркою у 80-х. Квартиру, яку займає родина Конечних, мати новообраного президента успадкувала від своїх батьків. У 2005 році Конечний закінчив середню школу. Вступив на юридичний, та йому не подобалось, як згадують його друзі, надто зіпсута кумівством атмосфера на факультеті, перевівся на історичний. Староста групи, капітан волейбольної команди, ходив на байдарці, іспити складав достроково. Лідер акцій протестів проти мобінгу в університеті. Учасник голодування, через виснаження організму опинився в лікарні, але акція скінчилася успішно. Відзначають його непохитну моральність і сильну волю, чутливий до соціальної несправедливості, незламний, сміливий. У 2010-му закінчив навчання з відзнакою. Через рік одружився з Аліцією Галицькою. У 2014-му народився син Станіслав Антоній. Подружжя взяло в кредит квартиру на пільгових умовах. Дружина Конечного на той час працювала в банку керівником середньої ланки. Через 2 роки Конечні подали на розлучення. На думку сусідів, причиною стала матеріальна скрута. В результаті Конечний сплатив відсотки і залишив квартиру дружині й сину, а сам переїхав до батьків. 8 років працює в столичній школі номер 57. Жодних скандалів, пліток. Учні кажуть хором: чудовий педагог, просто свята людина. Жодної нерухомості немає. Кілька місяців тому взяв кредит на очисник повітря. У нього багато книг. Ніколи не був членом жодної політичної партії. П'є хіба що зрідка, не курить, інших залежностей немає.
Пане президент, прекрасний вигляд. На інавгурації ви затьмарите всіх, навіть Камалу Гарріс.
От такий новообраний президент Республіки Польща.
Варшава готується приймати гостей з усього світу. Свою присутність на інавгурації підтвердили представники 47 країн. У мережі точиться жвава дискусія. Багато хто цікавиться членами родини новообраного президента. Репортаж про те, з кого варто брати приклад у складних питаннях моди та краси, підготувала Мілена Янчик.
Справжньою іконою стилю на політичному Олімпі останнє десятиліття була перша леді США Мішель Обама. Камала Гарріс теж намагається наповнити свій одяг прихованими символами.
Бася, а ця?
Ну, на весілля якраз. А це піде на Новий рік.
Мамо, з елегантних речей є тільки це. А у цьому була на балу у 8 класі. Схожа на якусь яєшню.
Ні, слухайте, це не годиться. Мусимо їхати на шопінг. Я знаю одне місце, де класні підробки.
А де нам взяти гроші?
Спокійно. Тату?
Чого тобі?
Татусю, а тобі справді потрібен цей надувний човен?
Я 2 роки на нього складав. Ми з Метиком мали на свідер їхати.
Послухай, це серйозна справа. Тату, хочеш, щоб ми осоромили Ігнася?
Та всі шафи повні.
Тату, та не будь скнарою! Збирайся, їдемо.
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 Нікуди я не їду.
З під'їзду вийшов батько президента. Що ви скажете?
Вітаю вас усіх. Я, як батько президента, хотів би пройти до своєї машини.
Без коментарів! Послухайте, ви бачите цього скромного чоловіка там? Подивіться, цей чоловік – хрещений батько пана президента. Він радо відповість на всі ваші запитання.
До якої школи ходив пан президент?
Ні, я нічого не знаю. Це помилка. Ні, ні, ні. Будь ласка, я нічого не знаю. Та кажу ж вам, це помилка. Відчепіться від мене. Благаю, залиште мене в спокої.
А як себе поводив, з ким товаришував?
А оце окремі коліщатка президентської машини. Клементина Богуцька, прес-секретар.
Дуже приємно.
Даніель Яновський, департамент внутрішньої політики.
Дуже приємно.
Олександра Павловська, департамент зовнішньої гуманітарної політики.
Вітаю.
Вальдемар Ольшанський, департамент внутрішньої монетарної політики.
Як воно складно все. Ви думали про скорочення кількості департаментів?
Ще як? Для цього ми саме і створили департамент з питань реформ. А це його директор Едгар Боярський. Далі Катажина П'єтровська-Побух, ваш психолог.
О, добрий день.
А це Ванда Марушек-Очепко, психолог пані Катажини П'єтровської-Побух. А ви не дивуйтеся, після почутого пані Катажина сама потребує підтримки. Гжегош Анджейчик, відділ інформації.
Вітаю вас.
А от і Януш.
Пане президенте.
Видно руку професора Кораби, так? Найкращого пластичного хірурга. Януш за вас перерізатиме стрічки, вип'є з Лукашенком і впаде від кулі. Хоча, звісно, краще, щоб до цього не доходило. Генрих Семирадський, департамент контролю. Шимон Іванський, департамент регіональної політики. Тимоник, а це Богдан Запольський. Тимоник, що ти тут робиш?
Пане президенте, я розумію, такому альфа-самцю, як ви, не потрібен звичайнісінький коуч, як от я. Та я глибоко вірю, що мудра і далекоглядна людина не виганятиме надійних працівників.
Не хвилюйтеся, я обіцяю.
Заберіть його.
Але, пане президенте!
А він має кредит у франках. Ця робота для нього бути чи не бути. Ну, тепер ви знаєте основний персонал.
То, може, повернемося зараз до підготовки інавгурації, щоб...
Зрозуміло, та спершу я представлю вам радників і довірених осіб президента. Не всі тут присутні, дехто у відпустці.
Добре. Виходьте, я десь припаркуюсь.
Па.
Па-па-па-па-па. Я, як батько президента, хотів би пройти до своєї машини.
Хто вони?
Сім'я нового президента.
Ага.
Я б чогось з'їв.
І я знаю, хто нас нагодує.
Добрий день. Документи просимо.
Добрий день. Якісь проблеми, начальнику?
Ні.
То в чому справа?
В тому, що це наче паркувальне місце тільки для інвалідів.
Ой, прошу вибачення, я не помітив.
І добре, що не помітили. Це такий експериментальний знак.
Так.
Експериментальний?
Визначаємо, потрібен він чи ні.
І які висновки?
Не потрібний. Ніхто його не помічає, правда?
Ну так, правда.
Ми можемо вже йти.
Та будь ласка, будь ласка.
Дякую.
Дякую вам.
Як почуваєтесь? Втомилися?
Голова скоро розпухне. Як ви їх усіх пам'ятаєте?
Більшість мої родичі.
Як?
Прошу. Жартую.
А.
Але ви звикайте. Політик за годину роботи втрачає стільки ваги, скільки шахтар за одну зміну.
Ну, дивлячись на деяких політиків, я не сказав би.
У вас гарне почуття гумору. Ми це використаємо під час інавгурації.
О, власне, повертаючись до моєї промови, то у мене виникла одна думка.
Одна?
Що.
Якось це владнаємо. Але не зараз. Як кажуть наші східні сусіди, природа не поспішає, але завжди встигає.
Чи.
Ні, прошу, я сяду з іншого боку.
Татку, відкрий багажник.
Ви що, банк пограбували? Це коштує більше, ніж 1000.
А, до речі, будь ласка, тримай свою 1000.
Повсюди розпродаж, 100% знижки. Сам пан директор нам помагав.
Стільки морочився з нами.
Яка морока? Одягати сім'ю президента – це така честь.
Красно вам дякую.
Басю, послухай. Може, я теж скористаюся цим розпродажем і куплю собі човен?
Татку, човен вже до тебе пливе.
Бери, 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 поки дають. <laughs> Що треба сказати?
А чорних не було?
Люцик.
Втомилися?
Ні.
А вам тут подобається?
Дуже. А це музей мистецтв?
Ха-ха. Дотепно і блискавично. Це ваш будинок, пане президент?
Мій?
Може, не на папері, та претензій ніхто не висував. Добре, ми вже на місці, приїхали.
О, а. Дякую.
От, а це слуги народу. Дозвольте вам представити, принаймні тих, кого пам'ятаю.
Так.
Віктор шеф-кухар,
Добрий день.
Сильвія Сомельє, Богдан Дворецький, Сильвестр ваш конюх, Генрик IV старший єгер.
А чому четвертий?
Ну, не кожен президент поцілить куди треба. Я жартую. Це у них родинне.
А.
Угу. Прошу далі. Це Антоній, знавець і доглядач страусів.
Страусів?
А забув додати, він ще займається носухами, качкодзьобами та альпаками. Що зробиш, секвестр бюджету? Прошу далі. Стефан садівник. Валерія, чистильниця пласких поверхонь. Тимоник. Тимоник, ти знову тут?
Пане президент, Майтек Тимоник приступив до служби на президентському кораблі. Відтепер палуба сяятиме чистотою, як золото в державних запасах.
Вистачить. Треба йому щось знайти.
Дякую, пане президент. Ви ще раз підтвердили свій клас мудрого правителя.
Ну, досить. Добре, якщо у вас немає інших побажань, я пропоную повечеряти і йти відпочивати. Продовжимо завтра.
До побачення, друзі.
До побачення, пане президент.
А коли вже розпочинати?
Ви поспішаєте? Ще напрацюєтесь. Та спершу я покажу президентських зубрів.
Зубрів? Поїдемо до Білорусі.
Отож, вони у парку. Самі прийшли з Білорусі. Видно, у нас кращий клімат. Заходьте.
Майже все я маю, про гідність дбаю, цінують це. Крізь овації я гордо мчу в промінні слави. Мене називають слугою народу. Життя — це фільм, і головна в нім роль моя.